Бюджетний навчальний рік не співпадають, тому щороку виникає проблема. Тендери на харчування дітей проводяться посеред року навчального. Поки тендерні комісії дотримуються усіх необхідних формальностей, батьки змушені годувати дітей власним коштом.
Нагадаю, що ми вдруге проводимо тендер. Нагадаю, що з першого лютого ми отримали всі контрольні цифри, з якими ми працювали від Міністерства соціальної політики і Міністерства фінансів. Тендерні процедури були, на мою думку, дуже складні, тому що ми працюємо в системі Прозоро. І, власне кажучи, сама система Прозоро, вона сама виставляє і терміни, і часи, і години, і навіть хвилини, до якого повинні управління праці, тендерний комітет здійснити, здійснити певні дії. Тобто, якщо ми отримали контрольну цифру там першого числа, першого лютого, то вже другого лютого ми маємо підготов-, підготовити всю документацію і зробити певне оголошення для ознайомлення е, ті ж, ті, ті фірми, які мають наміри харчувати наших дітей, щоб вже знайомилися з документацією. Ні один, ні два, ні три дні, а система сама відповідно до діючого законодавства висвітлює нам ті терміни, що ми маємо зробити. Якщо ми щось будемо робити неправильно, то на нас накладаються дуже великі штрафні санкції. В минулий понеділок до нас в місто з, з тендерною пропозицією зайшла фірма «Процентр Плюс», це Коростенська міська фірма. До нас зайшла фірма з Коростенського району або, або підприємство «Коростень райспоживспілка». І до нас зайшли, зайшла фірма з Білої церкви «Військ Торгсервіс». Згідно діючого законодавства відхилена пропозиція Білої церкви «Військторгсервіс». Ми розуміємо, що відхилено по закону, тому що, ну, якщо сказати так, на більш е, такому рівні, доступному до наших коростенців, Військторгсервіс займається харчуванням військовослужбовців. На мою думку, це кардинально відрізняється від харчування наших дітей від вісьми до шістнадцяти років в наших навчальних закладах. Це різні норми, це різне меню, це різні там гігієнічні показники, санітарні показники і таке інше. Вчора у нас відбувся аукціон на пониження, це знову ж таки з, згідно з діючого законодавства, на пониження ціни, але в умовах дотримання тендерної документації, в умовах дотримання наших пропозицій по харчуванню. І у нас на сьогоднішній день вже є певний переможець, це коростенська фірма «Коростень райспоживспілка». На днях у нас іще буде, згідно закону, десять днів ми чекаємо ну, будь-яких оскаржень від будь-яких органів, від антимонопольного комітету. Якщо таких оскаржень не буде, то ми підписуємо договір З тим гравцем, який виграв тендер на постачання гарячого харчування в школах, в загальноосвітніх школах міста Коростеня, в П Т У шістнадцять і е, е, в коледжу нашому, підписуємо договір. Якщо все буде добре, а я не сподіваюся на це, то третього квітня після, після е, канікул шкільних ми починаємо харчувати наших дітей.
Витрачені на харчування дітей кошти батькам будуть компенсовані, щоправда, лишень у розмірах, визначених законом. Сьогодні вже розпочалася кампанія з прийняття довідок на компенсацію за знайомою коростенцям схемою. Проте й тут виникли моменти, на яких варто наголосити.
Для батьків, які не працюють, я хочу зробити оголошення, щоб поновили документи. Це маленька проблема, з якою ми столкнулися останнім часом, щоб поновили свої банківські реквізити, тобто банківські рахунки мають бути в актуальному стані. Ми дуже довго дітей, ми дуже не виплачували довго, тому що ми харчували і не виплачували коштами. Відбулись певні зміни з банківськими рахунками, тому звертатися до управління праці на вулицю Крупській, сім з актуальним банківським рахунком.
Отож, при гарному розкладі вже на початку квітня гаряче харчування школярів буде відновлене, на що і будемо сподіватися усією громадою.